Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на городі, в садочку, на квітнику 2 та 3 вересня 2023 року. Сьогодні, 2 вересня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Овен. Сіємо насіння зернових сидератів і все, розсаду не турбуємо, поливи в цей час не приносять користі. Підживлення рослин небезпечні. Проводимо зелені операції та захищаємо рослини саду та городу від шкідників та хвороб. Сьогодні сприятливий день для заготівель на зиму, для збору врожаю на тривале зберігання. Завтра, 3 вересня, дуже цікавий день, це день переходу в той час, коли можна буде багато чого зробити. І всі ці роботи можна буде робити тільки ввечері. Давайте розберемося з самого початку, з самого ранку. Отож, 3 вересня спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Овен до 18 години вечора, а потім перейде в знак Телець. З 14 години 57 хвилин та до 18 години це час місяця без курсу. Практично весь день буде для відпочинку та підготовки до вечірніх або робіт на наступний день, тобто 4 вересня. Після 18 години 30 хвилин вечора можна сіяти насіння редиски, редьки, дайкону, це в теплиці ще встигне все дозріти. Ну, а там, де прохолодно вже, у нас дивляться в різних країнах наш канал, можна висаджувати озимі цибулю та часник. Увечері можна вже поливати та підживлювати рослини саду та городу, висаджувати розсаду після 18:30 і нарізати живці та укорінювати їх, висаджувати саджанці з закритою кореневою системою, і все це після 18:30. Але протягом дня можна проводити зелені операції. І захищаємо рослини саду та городу від шкідників та хвороб. 3 вересня сприятливий день для заготівель на зиму, для збору врожаю на тривале зберігання. А ось після 19 години вечора наступає гарний час для квашення капусти та інших овочів. Як бачите, можна щось зробити увечері 3-го, а можна підготуватися і вже 4 вересня дуже великий об'єм робіт зробити. Але про це докладно буде все це розказано в наступному ранковому випуску, а це буде вже завтра. Що ж, сьогодні завершаємо наш випуск. Бажаємо вам усіляких гараздів, миру вам всім та добра. І до зустрічі сьогодні ввечері. На все добре, бувайте здорові і щасти вам!